Вітаємо та пропонуємо вашій увазі Online Тренінг Ігоря Немировського та Інни Старожукової, який буде цікавий керівникам та нефінансовим менеджерам, на протязі якого ми будемо розбиратися з темою фінансів. В цьому відео коротко про те, що ми розглянемо. Тренінг складається з трьох основних модулів. Перший модуль присвячений темі, як розмовляти однією мовою з фінансистом, всю основну фінансову термінологію, в тому числі, чому прибуток є, а грошей нема, розуміти відмінність прибутку та грошових потоків, чим відрізняється націнка та маржа та чому іноді в компанії оперують різними цифрами. Що таке операційні та капітальні витрати та як це впливає на коректність розрахунку прибутку компанії. Оборотні та необоротні активи, в чому суть амортизації та навіщо формувати в компанії амортизаційний фонд. Який період потребує фінансування компанії, відмінності бухгалтерського та управлінського обліку, в тому числі і відмінності в розрахунку чистого прибутку. Другий модуль буде присвячено всім фінансовим показникам, за чим потрібно слідкувати, як в цьому не загубитися. Розглянемо всі рівні рентабельності за всіма рівнями семи прибутків. Будемо розглядати оборотність та ліквідність, як вимірювати продуктивність компанії та співставляти прибуток та грошові потоки, і як розуміти за допомогою фінансових звітів, куди подівся наш прибуток. До цього модулю буде практичний матеріал у вигляді фінансових звітів, управлінського балансу, звіту про прибутки та звіт про рух грошових коштів. Як основний звіт по всіх ключових показниках ефективності на одній сторінці, який повинен бути в кожній компанії, як його складати. Звіт буде з усіма формулами розрахунків, які ви зможете сформувати для своєї компанії, взявши за основу приклади, шаблони наших звітів, підставивши туди цифри, ви зможете всі показники, які ми будемо розглядати в другому модулі, розрахувати вже для своєї компанії. Це буде практичний матеріал. Як результат цього модулю, звіт по K P I на одній сторінці, де будуть представлені показники, які важливо вимірювати щомісячно, якісь показники потрібно вимірювати раз на рік, в чому полягає золоте правило економіки, про що воно говорить, за чим ми повинні слідкувати. В цьому звіті будуть представлені всі показники рентабельності за валовим прибутком, операційним прибутком, чистим прибутком, скільки ми витрачаємо операційних витрат на сто гривень продажів, як розрахувати чистий оборотний капітал, його зміни та як порівнювати приріст чистого оборотного капіталу та прибутку, визначати, чи вистачає вам власного прибутку для фінансування чистого оборотного капіталу, і як співставляти грошові потоки та прибуток і оперативно розуміти, як розподіляється прибуток компанії по всіх розділах балансу.
Це основний практичний матеріал, який повністю будується за формулами, на прикладі фінансових звітів, які ви також отримаєте у якості практичного матеріалу. Це звіт про прибутки на прикладі торгівельної компанії, це приклад управлінського балансу і це приклад звіту про рух грошових коштів, які ви також зможете використовувати в своїй діяльності і адаптувати вже під свою компанію. Е, наступний модуль – це модуль фінансового моделювання, присвячений питанню, як на майбутній рік спрогнозувати продажі, спрогнозувати витрати, спрогнозувати прибуток не тільки на рік, а по кожному місяці. Як розрахувати потребу в оборотному капіталі при різних показниках зростання доходів, як розрахувати, чи буде вистачати прибутку для фінансування чистого оборотного капіталу, чи, можливо, буде потреба у додатковому фінансуванні вашого бізнесу, бо власного прибутку не буде вистачати. До третього модулю буде практичний матеріал, це приклад фінансової моделі, яка складається з трьох частин. Перша частина – це прогнозування доходів, витрат та чистого прибутку. Друга частина фінансової моделі – це прогнозування чистого оборотного капіталу, як спрогнозувати дебіторську заборгованість, як спрогнозувати складські залишки, як спрогнозувати кредиторську заборгованість перед своїми постачальниками. І як підсумок – це вже розрахунок потребу у фінансуванні бізнесу і розуміння того, чи буде вистачати власного прибутку, чи буде потрібно додаткове фінансування бізнесу. Той практичний матеріал, який ви отримаєте за підсумками третього модулю. Тому наш тренінг складається з теорії, це три наші основні модулі. Практично кожен модуль підкріплюється практичними матеріалами, це і звіти, розрахунки з формулами, фінансова модель, і це додаткові кейси та розрахунки, які ви зможете використовувати також у своїй діяльності, в своїй роботі. Ви отримаєте посилання на Google Диск з усіма матеріалами тренінгу, практичними моделями, розрахунками. Можете скачати, та цей матеріал залишається з вами назавжди. Тому керівники та нефінансові менеджери, якщо ці питання для вас є актуальними, ми розглянемо ще набагато більше корисних питань, будемо знаходити відповіді. Тому, якщо керівники і нефінансові менеджери, для вас це питання є актуальними, чекаємо, будемо раді вас бачити на нашому онлайн-тренінгу. До зустрічі!